Небажані явища при контурній пластиці губ. Небажані заломи біля верхньої губи. Несертифіковані, неякісні філери – це головна помилка лікаря. І завжди воно викликане неправильно підібраним препаратом для пацієнта, щоб розтягнути тканини і покласти правильний фундамент для подальших корекцій. І відпускаємо зі спокійною душею. Всім добрий день! Мене звати Ксенія Петрова, я викладач школи косметології Art of Beauty, лікар-косметолог. І сьогодні ми поговоримо про небажані явища в косметології при контурній пластиці губ. Перше небажане явище – це міграція препарату у вологу слизову, і завжди воно викликане неправильно підібраним препаратом для пацієнта. Для того, щоб уникнути цього явища, нам потрібно вибрати перший препарат для корекції дуже м'який, щоб розтягнути тканини і покласти правильний фундамент для подальших корекцій. План наших дій в таких ситуаціях. Перше. Розчиняємо гіалуронідазою. Чекаємо чотирнадцять днів, щоб ефект був кінцевий. Далі ми лікуємо наші тканини, щоб в подальшому знову уникнути таких ситуацій. І вже на першу корекцію беремо дуже м'який філер і готуємо, розширяємо наші тканини для вирощування сухої слизової. Наступний приклад – це відстрочені набряки. Це дуже часта історія в нашій практиці, і ми можемо сказати, що тут є декілька причин. Перше – це несертифіковані неякісні філери. Друге – це сенсибілізація до стафілококу організму. І також може бути неправильне ведення пацієнта в період реабілітації. Методи лікування будуть залежати від причини. Якщо це неякісний філер, ми його розчиняємо і підбираємо якісний сертифікований препарат в подальшому. Якщо це стрептококова сенсибілізація, ми даємо план лікування по ньому, яке ви можете отримати на навчанні у нас. Якщо пацієнт неправильно себе вів в період реабілітації, ми їм ще раз нагадуємо правила, даємо рекомендації і відпускаємо зі спокійною душею. Третє. Коли ми після контурної пластики спостерігаємо небажані заломи біля верхньої губи. Частіше за все це спричинено знову неправильно підібраним препаратом або спішкою лікаря при контурній пластиці. Це коли ми хочемо дуже швидко отримати ефект пухких губ у пацієнтів, у яких неможливо це отримати відразу. При такій ситуації ми підбираємо філери знову-таки початково дуже-дуже м'які, щоб розширити саму текстуру. І ми знову-таки доносимо, що це буде поступова корекція від м'якого препарату до більш плотнішого. В кінці хочу сказати, що всі небажані явища в нашій практиці – це нормально, це все досвід. Але щоб їх уникнути, нам потрібно постійно оновлювати знання. Тому запрошую до себе на курс по high-level контурній пластиці губ. Будемо раді вас бачити в школі Art of Beauty.